Триває 205-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник продовжує порушувати норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Від авіаційних і ракетних ударів за минулу добу постраждала інфраструктура понад 30 населених пунктів. Проте ЗСУ продовжує давати гідну відсіч окупантам.
В результаті ефективних високоточних ударів в районах населених пунктів Херсон, Василівка, Перевальськ та інших трупи російських солдатів вивозили у переповнених вантажівках. Протягом минулої доби для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони здійснила 18 ударів по місцях зосередження живої сили і техніки противника. Підтверджено ураження 13 опорних пунктів районів зосередження озброєння військової техніки та 5 позицій комплексів протиповітряної оборони. Втрати ворога уточнюються.
Також важливим кроком є ухвалення резолюції МАГАТЕ з вимогою до Росії припинити всі дії проти Запорізької атомної станції і на будь-якому іншому атомному об'єкті в Україні. Про це повідомив президент Володимир Зеленський.
Хоча міжнародні організації часто обмежені у своїх можливостях реагувати, але ми бачимо, що МАГАТЕ чітко визначає джерело радіаційної небезпеки, а саме російську військову присутність на Запорізькій станції, російські дії проти атомної станції. Тому повна демілітаризація станції, негайне виведення звідти усіх російських військових – це єдине, що й може забезпечити виконання цієї резолюції МАГАТЕ, і це теж базовий елемент глобальної безпеки. Поки на ЗАЕС залишаються російські солдати, світ залишається на межі радіаційної катастрофи, гіршої, ніж навіть Чорнобильська. І це спільна відповідальність усіх в Європі та усіх в світі – прибрати російську присутність з території ЗАЕС.